В першу чергу хочу подякувати ЗСУ за проведену ігру. Результатом ми задоволені, ігрою ми теж задоволені. Хочу привітати всіх вболівальників з закінченням сезону. Ми закінчили його на хорошій ноті. І ще хочу привітати Хруника з виходом на поле, як то говориться, в дорослий. Ми його прийняли в дорослий футбол, щоб він зіграв.
Павло Михальчук відзначився сьогодні дебютним м'ячем за Прикарпаття.
Так, от ще.
Ну і Василя Цицюри сьогодні ювілей, так само 200-й матч у першій лізі.
Ми хочемо всіх тоді привітати, як то кажуть, на хорошій ноті ми йдемо в відпуск.
Яка атмосфера зараз в роздягальні, звідки ви зараз прямо пішли на інтерв'ю?
Хороша атмосфера. Люди закінчили чемпіонат на хорошій ноті. От і все.
Ну і побажання тоді вже традиційно вболівальникам, їх сьогодні чимало було на стадіоні.
В першу чергу хочу привітати вболівальників з закінченням сезону. Що ще сказати? Хочу сказати, щоб люди побільше приходили на футбол, щоб було все добре і щоб був мир нам.